Доброго дня, пані та панове. Радий вас вітати на вебінарі про переваги інвертора Huawei тридцять K T L M три. Мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei у рамках сонячної енергетики і цифрової енергетики також. Ну, це технічний паспорт. Детально розглядати ми його не будемо. Після закінчення вебінару разом з O N D-файлом технічний паспорт, інструкцію з експлуатації поки що англійською мовою, адже в роботі переклад українською мовою, надішлемо вам на електронну пошту. Технічний паспорт ось, і основні моменти – це те, чого давно чекали, струм двадцять шість ампер на ем пі пі ті, що дозволяє підключати більш потужні сонячні батареї, і сорок ампер струм короткого замикання. Це робота з смарт-донглами як пристроями моніторингу, менша маса сорок три кілограми, так само залишається природна конвекція, так само кількість входів вісім, кількість ем пі пі ті чотири, ем, шум, рівень шуму менше сорока шести децибел, це теж нижче, це тестове значення, ніж на попередньому інверторі. Ну і решта буде на практичному вебінарі. І технічний паспорт ви можете розглянути самостійно після закінчення вебінару. По відношенню ді сі ей сі, це називається перевантаженням в Україні, так склалося. В технічній специфікації, в інструкції з експлуатації буде вказане значення рекомендоване, воно складатиме сто п'ятдесят відсотків, і виходячи з розрахунків, ну, зазвичай рекомендують сто п'ятдесят відсотків, адже за цих параметрів не буде так званого ді сі clipping, і інвертор, ну і така станція забезпечить максимальну вигідність капіталовкладень. Але Huawei не забороняє перевищувати це відношення, ну і фактично, якщо не порушувати правила конфігурації, встановлення та експлуатації, може бути значно більшим, хоч на двісті відсотків можна навантажити, на відміну від інших вендорів, які обмежують значення в інструкції та технічних паспортах. Ем, одразу скажу, ем, на термін експлуатації це не впливає, адже інвертор проходить тестування і за жорсткіших температур. Для захисту від перегріву є температурний дерейтинг, тобто компоненти не перегріватимуться вище, вище температури, встановленої програмним чином.
ка ка де – крива ефективності. Для різних напруг значення ка ка де різне. Часто під час тестування вимірюється максимальне значення ка ка де, але воно є нерепрезентативним, і максимальне ка ка де означає якийсь один локальний максимум, наприклад, на потужності двадцять-тридцять відсотків. Ну, у різних пристроїв, у різних виробників це значення відрізняється. І якщо порівнювати європейське ка ка де тридцяти кіловатних інверторів різних брендів, ем, ка ка де, е, європейський, ви можете бачити, що у Huawei найвищий дев'яносто вісім і чотири десятих відсотки. Е, нуль одна десята відсотки це, відсотки це ніби не так вже й багато, але за весь термін експлуатації, е, може зекономити досить багато коштів, і інвертор виробить, і сама станція виробить більше енергії. Скільки це буде, ви можете порахувати власноруч. Ем, ефективність інвертора і, е, відсоток навантаження. За цією формулою, за, за цією, е, е, діаграмою рахується європейське ка ка де. Приймається, що, ем, вірогіднісно, е, рівень сонячного випромінювання буде на такому значенні, і ці значення осереднюються. Робочий струм ем пі пі ті і максимальний струм ка зе. Сонячні батареї, виробники сонячних батарей багато працюють над ка ка де, над розмірами, над зменшенням маси, збільшенням ефективності. І в світі існує на сьогодні досить велика кількість стандартів, е, е, комірок і так званих wafers, пластин. На сьогодні з більш потужних можна відзначити три – це ем шість, ем вісім та ем дванадцять. Е, відповідно, с-, максимальна потужність для панелей, е, які містять, ем, пластини, комірки, комірки збудовані на пластинах ем шість, близько ста п'ятдесяти ват. Е, струм в точці максимальної потужності – це близько одинадцяти ампер, струм, е, в точці короткого замикання – це одинадцять з половиною. Е, у інвертора Huawei тридцять ка те ел ем три струм ка зе сорок ампер, струм короткого зам-, е, струм, е, робочий двадцять шість ампер. При використанні комірок ем вісім, е, вони можуть мати потужність близько п'ятисот двадцяти — п'ятисот шістдесяти ватт, струм приблизно тринадцять — тринадцять з половиною ампер робочий і струм ка зе близько чотирнадцяти ампер.
І сонячні батареї з комірка, з комірками на пластинах М дванадцять не можуть мати п'ятсот сорок та й навіть більше шістсот ват потужність, і мають струм в точці максимальної потужності сімнадцять з половиною і в струм ка зе досягатиме вісімнадцять з половиною ампер. Тут ви можете побачити приклади на прикладах Longi Solar, ну, розбіжність у панелях М два, М чотири, М шість, ну, це старші панелі. І тут ви можете побачити виробників, які розробляють або виготовляють пластини і комірки, і панелі на таких комірках, на таких розмірах. двісті десять міліметрів – це М дванадцять, це струми близько вісімнадцяти ампер. Яким чином потрібно розраховувати? Перш за все, максимальний струм на кожен ем пі пі ті може бути меншим за е, струм в точці максимальної потужності за параметрів ес ті сі. Тобто панелі можуть теоретично давати більше, ніж ці двадцять шість ампер. Два модулі, два стрінги таких модулів, з'єднані паралельно і приєднані до одного ем пі пі ті, можуть давати двадцять шість і шість ампери. Але це не страшно. Так само, як і з тридцять три ка те ел а до нього можна було приєднувати панелі з струмами одинадцять з половиною, дванадцять, тринадцять ампер без загрози до пошкодження інвертора. А правильно підбирати струм і панелі потрібно за формулою струм короткого замикання помножений на коефіцієнт один крапка двадцять п'ять і множена кількість стрінгів на один ем пі пі ті. Якщо це значення буде менше, ніж сорок ампер для тридцять ка те ел ем три, значить можна використовувати. Якщо це значення буде перевищувати, значить один стрінг на один ем пі пі ті. Це стрінг з, стрінг з ем, вісімнадцять ампер модулями, і тому один стрінг на один ем пі пі ті, навіть з цим інвертором. Але якщо приєднувати чотири стрінги, по стрингу на кожен ем пі пі ті, навантаження буде досягати п'ятдесяти та навіть і більше кіловат, що в принципі має бути абсолютно достатньо для будь-якої сонячної електростанції. Що ж на рахунок двосторонніх панелей? Зазвичай для того, щоб розрахувати кориговане значення струму, можна взяти в технічному паспорті сонячних батарей для очікуваного альбедо або порахувати за такою формулою. Тут стандартний струм, на жаль, забув виправити. Одиничка плюс значення альбедо, ну, скільки відображатиметься від поверхні. Ну і таким чином множиться на цей множник і отримується значення струму двосторонніх сонячних батарей.
По цьому все просто. Якщо у вас є якісь питання, звертайтеся до мене, до дистриб'юторів, ми вам підскажемо, покажемо, порахуємо. Маса та габарити інвертора. Ширина шістсот сорок міліметрів, висота чотириста шістдесят п'ять і товщина, глибина двісті сімдесят міліметрів, маса сорок три кілограми, що знову ж таки менше за рішення конкурентів. Інвертор легше монтувати, немає таких жорстких вимог до стіни, до конструкції і, ну, простіше, простіше монтувати і переносити. Кількість входів та ем пі пі ті така сама, чотири ем пі пі ті і вісім входів, непотрібні запобіжники і висока гнучкість. Можна розташовувати на всі сторони світу, які потрібно, якщо це дахова станція, або, наприклад, при затіненні можна виносити окремі затінені стрінги на окремий ем пі пі ті, і таким чином затінення не зменшуватиме генерацію. А також, якщо це чотири стрінги, якщо це модулі з високими струмами, то рівномірно розподіливши стрінги, або навіть якщо це звичайні стандартні модулі, якщо їх рівномірно розподілити, буде значно менший вплив від невідповідності і таким чином значно менший вплив е, на генерацію. Генерація буде більша. Так само чотири групи, один, два, три, чотири ем пі пі ті, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий входи. Один вимикач. Інвертор підтримує використання оптимізаторів Huawei. На сьогодні оптимізатори мають потужність чотириста п'ятдесят ват. Переваги використання оптимізаторів наступні. Перше – це відключення. Перші три, вони працюють лише з повною оптимізацією. Перші, перші, ха, трошки заплутав. Я відмічу на слайдах, які відправлю. Відключення панелей до нульової напруги. Воно працює тільки при повній оптимізації. При відключеному інверторі або розімкнутому колі, або відключеному автоматичному вмикачу напруга на стрінгах сонячних батарей дорівнює нулю вольт. Більша генерація в затінених системах працює навіть в частковій оптимізації і е, затінені сонячні батареї з оптимізаторами. Оптимізатори перетворюють, підвищують струм затіненої сонячної батареї до струму всього стрінгу і таким чином не втрачається потужність, не втрачається енергія. Визначення місця виникнення дуги з точністю до кожної сонячної панелі.
Якщо виникла дуга і встановлені всі оптимізатори на, на, соняч, на сонячних батареях, то в місці виникнення дуги оптимізатор дасть команду на інвертор, інвертор покаже, яка саме сонячна батарея на схемі могла бути пошкодженою. Це працює лише в повній оптимізації. Конфігурація довгих стрінгів. Через те, що оптимізатор може зменшувати, ну, може перетворювати потужність від сонячної батареї, він може знижувати напругу, ну і підвищувати струм. Таким чином, при підключенні більшої кількості сонячних батарей, напруга на їх виході буде проконтрольована. Про це детально розказано в вебінарі про оптимізатори, але з тридцятикіловатним інвертором це також працює. Моніторинг кожної оптимізованої сонячної батареї також працює з частковою оптимізацією. Ну і часткова оптимізація як така, це теж значна перевага. Деякі виробники інверторів та оптимізаторів, вони вимагають лише повної оптимізації, що значно збільшує бюджет. У випадку часткової оптимізації оптимізатори можна встановити лише на ті сонячні батареї, на яких потрібно уникнути затінення, уникнути ефектів затінення, і таким чином від одного оптимізатора на затінену панель можна встановити, і генерація не буде е, зменшена. Е, використання оптимізаторів за повної оптимізації. При використанні одного стрінгу з оптимізатором на один ем пі пі ті при повній оптимізації в стрінг можна приєднувати різні моделі панелей, різних виробників, е, під різними кутами нахилу та з різною орієнтацією. Якщо два стрінги з повною оптимізацією приєднуються до одного ем пі пі ті, то кількість панелей в кожному стрінгу з цих двох має бути ідентичною. Всі сонячні батареї в обидвох стрінгах має бути однієї моделі та одного того самого виробника. Всі сонячні батареї в обидвох стрінгах повинні бути встановлені під одним азимутом і нахилом. Для тридцятикіловатного інвертора, враховуючи те, що входів та ем пі пі ті у нього достатньо, можна завантажити все поле, наприклад, на три ем пі пі ті і залишити один стрінг, наприклад, який б'ється по різних азимутах, по різних нахилах, затіняється, і туди встановити, ну, наприклад, повну оптимізацію. При використанні повної оптимізації можна встановлювати до двадцяти шести сонячних батарей у один стрінг. Не залежить від напруги сонячної батареї, якщо вона підходить під оптимізатор.
І з частковою оптимізацією тут є певні обмеження, знову ж таки, входів та ем пі пі ті на інверторі достатньо. три ем пі пі ті можна завантажити сонячними батареями без оптимізаторів повністю і на один стрінг часткову оптимізацію. Кількість оптимізаторів в одному стрінгу за частковою оптимізацією може починатися від однієї, ну і закінчуватися всією кількістю сонячних батарей, тоді це буде повна. Правила конфігурації стрінгу з оптимізаторами, з частковою оптимізацією таке саме, як і для стрінгів без оптимізації. Кількість модулів, що з'єднана в один стрінг, вона об'єднана, обмежена максимальною вхідною напругою інвертора і ем, напругою холостого ходу панелей за мінімальної температури. Як це рахувати, ви всі знаєте. Сонячні батареї, що підключені до оптимізаторів, вони можуть бути встановлені під різними кутами і під різними азимутами. Модель сонячних батарей і виробник мають бути однаковими при підключенні до одного стрингу. Інвертор підтримує приєднання лічильників пряме, і наступні лічильники можуть бути приєднані напряму до інвертора, як з використанням SmartDongle і SmartLogger. Це потрібно при встановленні станції на власне споживання. Список лічильників тут. Коли буде інформація в презентаціях від нашого регіону, я її також поширю. На сьогодні це все. Всім гарного дня, до побачення і слава Україні! Всього найкраще!